Моя молитва тиха, як сльоза, хоч кілька щирих слів сказати лиш зумію, та стихне враз неспокою гроза, і щиро, як дитина, порадію. Піду до церкви, Богу помолюсь, відкрию свою душу несповиту. О, як боюсь я, о, як я боюсь її з гріхом навіки залишити. Піду до церкви, Богу помолюсь, відкрию свою душу несповиту. О, як боюсь я, о, як я боюсь її з гріхом навіки залишити. До Бога словом тихо помолюсь, в молитві цій я твій почую, Отче, голос, думки мої зерняться, наче колос, і всі вони до тебе, мій Ісус. Піду до церкви, Богу помолюсь, відкрию свою душу несповиту. О, як боюсь я, о, як я боюсь її з гріхом навіки залишити. Піду до церкви, Богу помолюсь, відкрию свою душу несповиту. О, як боюсь я, о, як я боюсь її з гріхом навіки залишити. Ти чув мій голос, кликав я тебе, мої слова, мов птах, підносились до неба, а небо посміхалось голубе, і знову йшов в молитві я до тебе.
Піду до церкви, Богу помолюсь, відкрию свою душу несповиту. О, як боюсь я, о, як я боюсь її з гріхом навіки залишити. Піду до церкви, Богу помолюсь, відкрию свою душу несповиту. О, як боюсь я, о, як я боюсь її з гріхом навіки залишити.